Я на AliExpress 2 тижні вирощував дерево, і китайці мені прислали безкоштовно подаруночок. Кожен день я заходив його, поливав це дерево, вирощував, і китайці прислали в перший раз мені таке. Я просто в шоці. Бачите, пише «Отримано». Товари можна вибрати різні, які ви хочете на подарунок. Я вибрав Bluetooth-колоночку і має бути, походу, має бути два мікрофончика. А ні, одненький. Можливо, має бути одненький. Так, дивіться, ну це все ж на халяву. Ну як на халяву? 2 тижні я старався, щоб щось отримати безкоштовно. Ось така колоночка. Колоночка коштує десь гривень 500, а китайці просто її подарували. Зарядка та кабель Type-C. І ось такий мікрофончик. Як воно працює, я не знаю, підписник. Зараз буду вмикати. Дивіться, це все на акумуляторі. А ну, працюєш ти? Да, працює, лампочка засвітилася. Ніфіга собі, зараз Петрович як заспіває вам караоке. Тут навіть ще зі світлом є. А ну? Ніфіга собі, дивіться, яка гарна Bluetooth-колонка. Охрініти можна. І кольори що? І кольори можна змінювати. Ніфіга собі, і такі, і сякі. Ну як за безкоштовно, то дуже, дуже гарний подаруночок. Так, а ну, а мікрофончик як працює? Як співати? Ось тако, раз, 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 два.
Запрошуємо дорогих гостей до столу.
Хоп, хоп, хопа! Ха, хоп, хо! Дуже крута штука, підписники. 100% рекомендую. <laughs> Навіть якщо просто не захочете грати, то так можна купити. <laughs> Конектиться з телефоном, включаєш, що хочеш, і погнав співати караоке. Я вже 100 років не був на весіллях. То давайте хоча б згадаємо, як це. Запрошую всіх до танцю. Хоба! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоба! Дякую, було дуже весело, аж трохи на душі стало легше. Всього лиш навсього, коротше, заходив я кожен день, збирав ось цю воду, поливав дерево, і китайці прислали мені подаруночок. А наступний подаруночок я тобі покажу. Це буде набагато крутіший і набагато дорожчий. Залишилося мені ще поливати 25%. А це орієнтовно ще там менше, ніж півтижня. Так що, підписник, якщо тобі сподобалося, як Петрович тобі розказав, показав, не забудь поставити вподобайку. Всім дякую і до зустрічі!